Всім привіт! Ви на каналі ФЕЙКЛОР, мене звати Олена, і за липень я прочитала сім книг, серед яких є моторошний горор про Ельзу з Діснейленда, нуднувате затишне фентезі, дуже популярні детективи, і якщо хочете почути про них, вмощуйтеся зручніше, беріть прохолоджуючі напої і рушаємо до обговорення. Почнемо з детективів. В липні я прочитала дві книги Роберта Гелбрейта про Корморана Страйка «Бентежна кров» та «Чорнильне чорне серце». Колись дуже давно я прочитала перші дві книги, і вони мені не сподобалися. Герої здалися надто клішованими, нічого мене не зачепило, і тоді я любила детективи, які були на піку популярності про жінок-алкоголиків. Це здавалося свіжим подихом, хоча, враховуючи, що вони алкоголики, не дуже то й свіжим в жанрі детективу, на відміну від буркутуна Корморана Страйка. І на багато років я забула про ці книги і не збиралася читати далі. Але потім стала помічати, що об'єм книг росте, а я в останній час люблю великі книги, мені здається, вони краще розкривають сюжет та персонажів, а також рейтинг деяких книг говорив про те, що вони стали набагато кращими. Тому я вирішила спробувати, причому пропустила дві книги і перейшла одразу до тієї, яка цікавила мене найбільше, до «Бентежної крові». Вона найбільш скандальна, ви знаєте, що Джоан Роулінг відміняють, і до цієї книги у фанатів найбільше претензій, тому що маньяк там перевдягається в жінку. Це мені нагадало «Мовчання ягнят». Так от, мені дуже-дуже сподобалося, було неймовірно цікаво, і в цей раз мені сподобалися і Робін, і Корморан. Так, вони досі залишаються клішованими, так само, як і інші герої, наприклад, Пат. Але в цьому і був задум Джоан Роулінг, і це не завадило мені закохатися в усіх героїв, а найбільше в Пат. Справа, яку розслідують в книзі, теж дуже захоплива, і об'єм книги дозволяє вам повністю зануритися в цю атмосферу детективної агенції. Ідеально включити собі нуарний джаз і читати, коли йде дощ. Дуже коротко про сюжет, бо розумію, якщо збираєшся читати детектив, то краще про нього взагалі нічого не знати. До Корморана звертається жінка, яка просить його дізнатися, що сталося з її матір'ю, яка пропала ще сорок років назад. І звернутися до Корморана вона вирішує після того, як ворожка сказала їй, де можна знайти її мати. Якщо ви любите астрологію, то в цій справі дуже багато копання в цій темі. Я навіть так заплуталася, що вже не намагалася зрозуміти, що то все значить. Наступна книга «Чорнильне чорне серце» сподобалася мені ще більше, хоча, дізнавшись, що вона буде про хейтерів, форуми та коментарі, я не дуже палала ентузіазмом читати її, бо в мене травма після книги Джоан Гарріс «Хлопчик з блакитними очима». І я чомусь думала, що Джоан Роулінг теж не дуже шарить в цій темі і не зможе написати без стереотипів і крінжі. Хоча трохи все ж таки було, але зовсім трохи. Чого вона мені сподобалася ще більше, бо там йдеться про мультик «Чорнильне чорне серце», який, якби існував би в реальності, міг би мені сподобатися. Це щось таке в дусі Тіма Бертона або мультсеріала Cuphead, який йде по Нетфліксу. Я його не дивилася, але бачила огляд на цей мультик, і десь так я уявляла собі «Чорнильне чорне серце». В книзі йдеться про розробників цього мультфільму, його фанатів, а також про булінг в інтернеті, пікаперів, інцелів та радикалів. Дуже цікава справа, хоча мені не дуже сподобалася розв'язка. Окремо про відносини Корморана та Робін. Я не дуже вболіваю за їх пару. Мені подобається спостерігати за їх хімію, і мені навіть не хочеться, щоб вони були разом. Не знаю, як спільнота ставиться до них, але підозрюю, що всі чекають, що вони будуть парою. Але як ви потім уявляєте роботу агенції? Це буде щаслива пара, яка розслідує справи, звучить нудно. І знаючи авторів, навіть якщо вони їх зведуть, то нас потім чекають сварки, зради, образи. Воно нам треба, мені точно ні. Важко було зупинитися і не прочитати ще й «Стрімку могилу», але я вирішила її залишити на потім. І взяла читати «Надтаємне товариство незвичайних відьом». До речі, в мене на каналі є підбірка тринадцять книг про відьом. Якщо не дивилися, то запрошую вас до перегляду. Тут у нас трохи любовного роману в дусі «Буркотун сонечко», троп «Знайдена родина», трошки схоже на фільм «Практична магія», а також на книжку «Дім у Волошковому морі». Але у підсумку книжка мене трохи розчарувала. Далі будуть спойлери, закінчаться вони на цій хвилині. Я трохи почекаю, бо я сама не завжди встигаю добіжати до монітору і вимкнути, щоб не почути спойлери до книги, яку я хочу прочитати. А без спойлерів мені важко буде поговорити про цю книгу. Так от, по сюжету виходить, Що ця мила родина так само використала Міку, як це зробили до цього її няньки та бойфренди колишні. Але вона їх пробачила, тому що вони були занадто милі та добрі. Так в цьому ж то й був сенс, вони повинні її були улестити, щоб вона погодилася на кримінальну, хочу зауважити, справу. Розумію, що тут у нас хеппі-енд і герої по дефолту хороші, але мені здалося це дивним, що вона таких швидко пробачила і довірилася. Ще мені здалося дуже кріповим, коли Міка після зізнання Джеймі вирішила перевірити, чи це правда, і відкопати труп. Це що взагалі було? Спойлери закінчилися. В книзі мені також здалися зайвими еротичні сцени. Я взагалі не проти спайсі сцен в книжках, але в затишному фентезі про дітей це мені якось здалося зайвим. І, мабуть, багато з вас вже бачили цей епічний переклад однієї сцен, я її вам зачитаю. І ось Міка вже тремтіла під ним і стогнала, не в змозі вимовити нічого, крім «будь ласка ще» і «діду, як чудово». Ще комічнішим це робить те, що в книзі і справді є два дідуся, і перекладач, мабуть, замислився про них, коли писав цю сцену, і використав замість дідько діду. Далі я прочитала «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн. І тут мене вже почало вводити в нечитун, бо два затишних фентезі поспіль це було вже занадто. І моя любов до затишного безсюжетного фентезі стала під питання. Можливо, треба буде її залишити на перечит під настрій, бо атмосфера цирку тут передана офігезно. Тут, наприклад, є розділи для того, щоб підсилити наші відчуття присутності у цирку, наприклад. Із затиснутим у руці квитком ти рухаєшся до цирку в довгій вервичці відвідувачів і спостерігаєш за ритмічним рухом стрілок чорно-білого годинника. Із квиткових кас є лише один вихід – крізь важку смугасту завісу. Один за одним люди проходять крізь неї та зникають із поля зору. Коли нарешті настає твоя черга, ти відсуваєш тканину та ступаєш уперед. Завіса знову повертається на місце, і тебе поглинає темрява. Зав'язка мені нагадала один з моїх улюблених фільмів «Імаджинаріум доктора Парнаса». Це останній фільм, в якому знявся Хіт Леджер. Якщо дивилися, то пишіть свої враження у коментарях. Але я так вже втомилася читати про те, як цирк переїжджає з місця на місце, як повільно йдуть їх змагання, і друге затишне фентезі поспіль добило мене до нечитуна. Тому потрібна була важка артилерія, і я взяла читати скажений горор Мейв Флай. Українською немає, і, на жаль, я впевнена, що і не буде, бо в нас не люблять експерименти.
І ніхто не візьметься видавати боді-горор. Це прям для поціновувачів жанру, не для новачків. Викликало в мене відчуття від любові до ненависті, від «о боже, як цікаво» до «навіщо я читаю цю трешаніну». Розповідається про молоду жінку Мей Флай, яка вдень працює у найщасливішому місці на землі Діснейленді, в образі найулюбленішої крижаної принцеси всіх дітей Ельзи. Вона живе зі своєю вмираючою бабусею, колишньою кінозіркою на ім'я Талула. Одного дня до міста приїжджає Гідеон Грін, брат її найкращої подруги. Він пробуджує в Мейв щось небезпечне, і світ, який вона знала до нього, вислизає з-під ніг. Зірвавшись із ланцюга, Мейв відкидає свою вдавану байдужість і приміряє нову маску, кривавішу, зухвалішу, натхненну сторінками американського психопата. Посунься, Патріку Бейтмену, тепер ніж у руках Мейфлай. Сподобався сетінг, книга про любов до Лос-Анджелеса, тут багато Діснейленду. А також сподобався цей контраст між тим, що головна героїня грає Ельзу в Діснейленді, і між тим, що вона є серійною вбивцею. Сподобалася дружба Кейт та Мейв. Також дуже смішно, що сюди вплетено хокейний любовний роман. Поціновувачі жанру б зацінили, а мені особливо сподобалося завершення цієї історії кохання. Також класна історія з бабусею. Бабуся там теж непроста, зі своїми секретами. А от що не сподобалося, так це методика деяких вбивств. Вбивства тут збочення на збоченні, але коли це збочення ще й направлено проти жінок, і це написала жінка, то це фу. Дякую, що не було сцени, яку я боялася побачити усю книгу. Це сцена з улюбленої книги головної героїні «Історія ока». Хоча вона насправді була, але хоча б не зі справжнім оком. А загалом сподобалося. В кінці навіть було трохи смішно, чудове завершення. І взагалі в книзі дуже класний гумор. Моя улюблена сцена – це коли у головної героїні у дворі висить справжній скелет, і до неї приходить поліцейський, довго дивиться на той скелет, а потім питає, чи робить вона їх на замовлення, йому потрібно на Хеллоуін. Особисто для мене шкода, що текст настільки гидкий, трешовий і збочений. Якби, ну хоча б трошки він був нормальнішим, це могла б бути моя улюблена книга.
Я щойно повернулася з пошти, забрала посилку, яку надіслала мені моя подруга. Вона нещодавно була у Таїланді, здійснила одну зі своїх мрій. Вона була на концерті свого улюбленого корейського співака. І, уявляєте, навіть звідти надіслала мені подарунок. І, направду, я вже знімала розпаковку, але виявилося, що моя камера відмовилася це зняти. Тому я покажу вам її вже розпаковану. Це лабубу. І зробимо вигляд, що я не знаю, яка саме фігурка там. Це божевільний професор. Подивіться, який він милий. Він мені найбільше подобається з усіх фігурок, яких можна було тут витягнути. А взагалі, я дуже люблю блайндбокси, вони мені дарують відчуття, наче в дитинстві. Напевно, найбільше з подарунків мені зараз приносять радість саме блайндбокси. Тому дякую тобі величезне, Іра, мені дуже-дуже-дуже сильно сподобалося. Наступною книгою, яку я прочитала у липні, була «Корона опівночі» Сари Джей Маас. І в мене великі надії на цей цикл, бо багато блогерів кажуть, що це найкращий цикл в Сари Джей Маас. Навіть ті люди, яким взагалі не подобається Сара Маас, кажуть, що їм дуже сподобався цей цикл. Але поки що це ну дуже слабо. Звісно, вона була краще, ніж перша, але все одно таке собі. Хоча я була готова до цього і готова чекати, поки не дочитаю до шедевру. З усього, що я прочитала в цьому циклі, найкращими були новели, а саме остання, бо вона шокуюча, а Сару Маас я люблю саме за емоційні гірки. Потім я взялася читати «Твердиню» Макса Кідрука. І сам автор не любить цю книгу у себе, він би хотів, щоб її вже взагалі ніхто не читав. Якраз закінчився термін прав у ка ес де, і більше вона не буде виходити, тому її можна буде знайти тільки на о ел ікс. Через що я почуваюся дурною, бо мені книжка сподобалась. Сіла читати і була приголомшена першими тридцятьма сторінками. Я зараз дуже багато читаю трилери і горори, і мене вже важко чимось здивувати. Але ця книга зайшла з іншого боку, бо я не очікувала такої моторошної сцени на початку книги. Сюжет дуже динамічний, але після першої половини книги в мене вже було занадто багато очікувань до неї, тому друга половина книги мені не дуже сподобалася. І під кінець я вже втомилася від бойовикових сцен. Не знаю, чи я права, але в мене відчуття, Що Макс Кідрук бере відому історію з True Crime і пише на її основі книгу. Я прочитала в нього дві книжки, цю і «Зазирни у мої сни». І «Твердиня» мені нагадала випадок з двома туристками з Нідерландів, які загубилися у тропічному лісі у Панамі. І потім знайшли фотоапарат, на якому були дивні знімки, і потім ще знайшли частини їх тіла. А от «Зазирни в мої сни» нагадав мені випадок у ліфті, де дівчина розмовляла з кимось, кого ми не бачимо на записах з відеокамер, а потім її знайшли у цистерні з водою на даху готелю. По цьому випадку ще є багато фільмів і книг. І остання книга, яку я прочитала в цьому місяці, «Під куполом» Стівена Кінга. І дуже морально важко було її читати, бо вона актуальна. Це як все, що відбувається зараз, тільки на прикладі містечка під куполом. Мені дуже шкода, що Стівен Кінг зараз живе в часи, коли в його країні панують просто найгірші персонажі з його ж книжок. Хоча сам автор каже, що такого жаху навіть він не міг вигадати. До цієї книги, не дивлячись на мою любов до Стівена Кінга, я, мабуть, ніколи не буду повертатися, бо вона така огидна, неприємна, задушлива. Тут, напевно, одні, не одні, а найгірші персонажі з усіх книжок Стівена Кінга, які я читала. Сам автор в одному з інтерв'ю сказав, що це його улюблена книга серед його творчості. А мої неприємні враження, напевно, ще підсилила спека, в яку я читала. Так що не повторюйте моїх помилок. Але не думайте, що мені не сподобалось. Я оцінила геніальність, актуальність, просто до неї не хочеться повертатися. На цьому все. Зустрінемося в наступному відео. Розповідайте, що ви читали у липні, які книги сподобалися, які ні. Ставте лайки. Мені дуже цікаво, чи хтось додивляється мої відео до кінця, тому пишіть коментарі. А наразі гарного вам ранку, дня, вечора чи ночі. Бувайте, любі книголюби!